Таке об'єднання спровоковане вимогами часу, переконують волонтери. Причин для того, щоб розрізнені волонтерські організації краю та громадські силові організації об'єднались в одну силу, безліч. Адже окрім проблем армії, є ще й проблеми самих волонтерів.
Бачимо, що дуже багато є проблем. Ми колись зверталися з проблемами матеріальними, допомога армії, допомога військовим, а тут у нас з'являються вже проблеми у самих волонтерів. Ми мусимо об'єднуватися. Зараз у нас об'єднання якби таке неформальне, але з заявою тою, що нас багато. Ми є сила, ми будемо один одного захищати.
Серед перелічених проблем тиск на волонтерські організації, побиття волонтерів, конфліктні ситуації на блокпостах та інші перепони, які держава наразі не вирішує. Окрім того, об'єднавшись, волонтери сподіваються досягнути кращих результатів, адже зараз збирати допомогу стало значно важче.
Чим далі ми залазимо в війну, тим гірше, тим гірше і гірше. Гірше в плані снабження військових з сторони держави. Тяжче нам, волонтерам, зібрати. Люди видохлися. Півтора року війни. Люди вже все, що хто хотів, той поміг. То повиносили останні з хати.
Ще однією причиною такого об'єднання є майбутні вибори. Волонтери переконують, брати участь в політичних іграх не хочуть, тому не дозволять комусь піаритись на їхній роботі.
Настали ті часи, коли дійсно треба об'єднуватись, тому що одні дивляться тільки, як би пропіаритися завдяки волонтерам, а другі тільки роблять роботу. Проблема у нас тепер, ми об'єднувалися раніше, щоб допомогти одному зібрати машину і відправити на схід нашим військовим, а тепер ще мусимо об'єднуватися, утримуватися від е, влади.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.